Сестра Ядвіга включилася в послугу родинам у русі «Світло життя» разом з отцем Франциском Бляхницьким. Їй було всього шістдесят. Так що не забувайте, коли ви говорите, що ви вже старі, не забувайте про цей вік, так умовно скажемо. В сімдесят п'ятому році настав різкий розвиток кругів в Польщі. Можна сказати, що вони порівняно з можливостями виникали дуже-дуже швидко. Сестру викликали в різні дієцезії, парафії, навіть до окремих кругів. А інколи отець Бляхніцький посилав сестру саме туди, де робило щось незгідне із наміченими догмами. Сестра завжди складала йому звіт праці в колах з проблемами. В листопаді отець Франциск розпочав нову справу, випуск журналу в русі «Домашня церква. Лист до сімейних спільнот». Сам очолив редакцію, натомість завданням сестри Ядвіги було постачання в кожен номер перекладених з французької мови матеріалів, щомісячних формаційних зустрічей, а також інформування про те, що відбувається або що буде відбуватися в домашній церкві. Сестра брала дуже активну участь в роботі